Вітаю глядачів каналу ProUA в моїй програмі «Гайдай Про». Да, мене давно не було, майже 2 тижні. Були різні справи, навіть хворів, але повертаємося. І мені здається, час дуже важливий мені повернутися. Чому? Мені здається, що ті, хто нас дивляться на нашому каналі, цінують те, що головним завданням, яке ми собі поставили, це створювати для вас об'єктивну реальність. А для чого потрібна об'єктивна реальність? Ну, для того, щоб приймати виважені і правильні рішення. Бо якщо ти не знаєш об'єктивної реальності, в тебе такої можливості немає. А по-друге, тримати себе в емоційній стабільності, не сідати на ці емоційні качелі. Я бачу сьогодні, як велика кількість української спільноти постійно на них качається. Я хочу нагадати вам три тези, які я так чи інакше намагався до вас доносити. Перша теза з'явилася наприкінці минулого року, коли стало відомо, що Трамп переміг на виборах. Як я відносився до Трампа? Я відносився до нього спокійно. Знаєте, не Трамп, не Байден для мене ніколи не були героями мого роману. Але головне, що я казав тоді, і ви можете подивитися це на нашому каналі, коли погортаєте наше відео, я казав, забудьте про Трампа. І я розумів, що буде відбуватися. До виборів в Америці багато хто вважав, і я знаю цих людей, що нас врятував Байден. Ні, казав я. Байден, на жаль, не робить того, що б могло нас врятувати. Нас врятував український народ, українські добровольці і українська армія. І навіть не українська влада, і не наш президент, який залишився на Банковій. А ті, хто взяв в руки зброю і в перші дні війни пішли робити опір російській агресії. І, як не дивно, найбільша самоорганізація і та сама єдність, про яку багато хто каже, у нас була в перші дні війни. Хоча, звичайно, я казав, що ніякої єдності не було. Хтось поїхав, хтось просто притих, затаївся і став чекати, що буде. Єдність була серед тих, хто взяв в руки зброю і почав захищати нашу країну. Інколи не тільки зі зброєю, бо багато чого українці робили в тилу, допомагаючи тим, хто воював. Так от, я розумів, що буде відбуватися. Як тільки Байдена змінить Трамп, всі будуть казати, Байден прийде і нас врятує. А я казав, нема там ніякої чарівної кнопки. І сьогодні це стало відомо остаточно. Ця людина, яка очолює Сполучені Штати Америки, навіть коли вона робить багато чого корисного для самих американців, зовсім не розбиралася у цьому так званому конфлікті. Хто почав війну, хто винен і що робити. Він називає якісь дивні цифри, він називає якісь дивні причини, він звинувачує нас, нашу владу в тому, що ми начебто розв'язали цю війну. Так, у мене особисто, як українського громадянина, величезні претензії до нашої влади. І не тільки до команди Зеленського, а й до команди Порошенка, і до всіх інших президентів і можновладців, які очолювали нашу країну за 30 років. Але уж точно не Зеленський, не Порошенко, ніхто інший цю війну не розв'язували. Ми живемо поруч з хижаком, у якого є тільки одна ціль – з'їсти нас. І єдина чарівна кнопка – це вбити хижака або вирвати йому зуби. Іншої немає. І в Вашингтоні сьогодні цього не розуміють. Знаєте, я інколи мріяв, що якщо б мені дали можливість відкрити університет для політиків, там одним із найважливіших уроків, лекцій, предметів була б історія. Причому інколи історія альтернативна. Я б викладав ті чи інші приклади історії і казав, а що насамперед треба було робити в тій чи іншій ситуації. Давайте знову повернемося до історії. Все це вже було в історії Землі, в історії людства. Мюнхен так часто в останні дні згадується, що я згадав Мюнхен 39-го року. Гітлер, Путін того часу теж хотів вирішити свої територіальні проблеми, підняти Німеччину з колін і побудувати Третій Рейх.
І європейські політики довгий час не бачили в ньому агресора. Простили йому анексію територій, які були спірні у нього із Францією, простили анексію Австрії. І коли він став вимагати землі Чехії, теж дозволили йому це зробити. Хочу нагадати, на той час у Чехії була доволі потужна армія. І все, що не зробили чехи, незважаючи на Мюнхенський зговор, не мобілізували свою армію і не вийшли на боротьбу з вермахтом того часу. А на той час вермахт не був сильною армією, повірте мені. Після репарації і програшу у Першій світовій війні Німеччина тільки-тільки починала нарощувати свій потенціал. А у Чехії була армія, була промисловість, були танки, не гірші, ніж у німців. І якщо б тоді Чехія мобілізувалася, то все б вирішилося не за столом перемовин в Мюнхені. Можливо, не було б і Другої світової війни. І не загинуло мільйони-мільйони людей. Ті мільйони, про яких не знає Трамп. І повідомляє нам про дуже дивні цифри. І наших втрат, і втрат Другої світової війни, взагалі він плутається, хто з ким тоді і як воював. Так от, забудьте про Трампа. Нема там чарівної кнопки і нема допомоги. І що ж тоді робити? Нас переконували, що без допомоги Сполучених Штатів Америки у нас немає шансів. А сьогодні, по факту, нема ніякої допомоги і не буде в найближчий час. Тут я хочу вам розказати про іншу історію, про досвід Ізраїля. Цій країні ніхто не збирався допомагати дуже багато років. З моменту їх незалежності і першої війни за незалежність вони були сам на сам з ворогом, який їх переважав в чисельності в сотні разів, в озброєнні, які постачали арабам Радянський Союз, у всьому іншому. Але що було у ізраїльтян? Політична воля воювати за свою незалежність. Вони це прийняли, ніяких ілюзій у них не було. Вони виготовляли зброю в гаражах, купували її контрабандою, а інколи їм доводилося цю зброю просто красти в деяких країнах, як це було з французькими катерами. Але вони стали найпотужнішою країною Близького Сходу. І сьогодні у Ізраїля одна із найбільш боєздатних армій, яка війну за війною перемагає своїх ворогів. Перший раз їх по-справжньому Сполучені Штати Америки стали підтримувати тільки в 70-ті роки, під час війни Судного дня, коли вони повідомили всьому світу неофіційно, що у них є ядерна зброя.
Оцей приклад історичний і треба нам брати. А Трампу треба вчити історію не так, як він знає сьогодні її. Я розумію, що для нього не існує сьогодні України, і, будемо чесними, українська влада зробила все, щоб цей діалог між Трампом і Зеленським майже був відсутній. А от Путін знайшов ту мову, яку розуміє Трамп. Але Трамп не розуміє, що якщо будь-який агресор не буде знищений, якщо він починає агресію, якщо його умиротворювати, це початок нової війни. І сьогодні Америка не відсидиться за океанами. Сьогодні є ракети, яким вистачає тільки декілька хвилин, щоб долітити до іншого континенту. Питання не що робити Трампу, що робити нам. Другу тезу, про яку я вам казав, не треба мати ілюзій. Не треба мати ілюзій, що війна швидко закінчиться, що Путін помре, що прийде хтось ззовні і нам допоможе, Трамп або Європа. Ні. І я нагадую вам про третю тезу. Дуже важливо. Під час війни все вирішується не за столом перемовин, не в Вашингтоні, не в Москві і не в Ер-Ріяді. Під час війни все вирішується на фронті. І я вам раджу подивитися Юрія Бутусова. Декілька днів назад він зробив дуже важливу аналітику того, що там зараз відбувається. А відбувається там наступне. Нарешті сили безпілотних систем, які за ці роки були створені в Україні, почали діяти по-справжньому, тому що командування нарешті зробило на них ставку. І сьогодні дрони зупиняють нашого ворога. Більш того, я скажу, сьогодні ми маємо те, чого не має жодна країна в світі, навіть Ізраїль з Америкою. У нас є розвинуті безпілотні технології. Сьогодні українці в приватний спосіб розвинули цю промисловість, створили ті сили, тих операторів, які воюють вже по-новому, по-іншому. Сьогодні не танки, не авіація і не піхота вирішують, хто переможе на полі бою, а саме оператори дронів. Так, звичайні війська теж потрібні, без піхоти воювати неможливо. Але меседж «дронами війну не виграти» устарів. Саме завдяки дронам ми можемо цю війну виграти.
І вирішити долю цієї війни ми можемо на фронті, завдяки нашій перемозі. А наша перемога – це знищення армії окупантів. Вирвати у цього дракона зуби. Це не розпад Росії, це не прийом наш в НАТО, це навіть не прийом наш в Євросоюз. Якщо Путін втратить всіх своїх окупантів на нашій території, якщо ми будемо знищувати росіян і їх техніку швидше, ніж вони можуть це собі дозволити поставляти в Україну, ми цю війну виграємо. Трамп, не Трамп, Європа, не Європа. Це основний фактор, завдяки якому ми можемо це зробити. Чого нам для цього не вистачає? Нам для цього не вистачає двох речей. Головна річ – політичної волі нашого військового політичного керівництва. Треба остаточно переоснастити нашу армію і виставити вздовж всієї лінії фронту сили безпілотних операцій, дати завдання знищити кожного окупанта. І про це я вам теж розповідав і розказував, як мій друг Павло Себастьянович, користуючись знаннями експертів, порахував, а скільки нам для цього треба грошей. А це другий фактор. Нам це треба фінансувати. І є дві приємні речі, які я вам хочу сказати. Грошей в країні, щоб фінансувати війну і знищення окупантів, сьогодні достатньо. Ми накопичили стільки грошей, просто не треба їх витрачати на бруківку, на мирні цілі, на те, що ми звикли їх витрачати під час мирного часу. Все для фронту, все для перемоги – це не просто гасло, це принцип, завдяки якому ми можемо зберегти країну. І, на жаль, наших донатів для цього не вистачить. Хоча ми постійно збираємо це і повинні це робити. І я вас закликаю це робити. Зараз я покажу наш звіт. Ми вже близькі закрити цей збір, тому що на початку минулого року ми сказали, що ми хочемо купити для нашого підрозділу підшефного 25 мавіків. Збираємо на 24-й. Зараз ви побачите ролик, а я хочу вам сказати, що якщо хтось дивився звіт Бутусова про сили безпілотних операцій і про результати, я хочу вам з гордістю сказати, що наш підшефний підрозділ у тих рейтингах, які показує Бутусов, займає першу строчку. Саме для них ми збираємо гроші на Мавіки 3T, які забезпечують їм розвідку. А після ролика ми продовжимо. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними, важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки 3T. Чому самі Мавіки 3T? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити 25 мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж 20 мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два QR-коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці QR-коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic 3T. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA. Так от я продовжую. Чи є українців можливість виграти цю війну? І хто вирішить долю цієї війни? Вирішить Сили оборони України. Сьогодні українці мають те, чого немає в Росії, хоча вони йдуть цим шляхом. Але ми їх випереджаємо саме в технологічному розвитку і саме в підготовці пілотів для наших дронів. І дрони сьогодні – це основний засіб ураження противника. Наше військове керівництво повинно поставити завдання для нашої армії – знищення кожного окупанта. 500 000 російських окупантів можуть бути знищені. Для цього потрібно, щоб на кожного окупанта було, як мінімум 10 FPV-дронів. Щоб на кожну одиницю бойової техніки прилітав наш бомбер.
Щоб вся їх інфраструктура була зруйнована на нашій території завдяки далекобійним дронам. А потім вже можна знищувати інфраструктуру і на їх території, що, як виявилося, доволі можливо сьогодні робити. Це треба фінансувати. І не така вже велика частка бюджету на це повинна піти. Українці розробили такі технології, які, з одного боку, більш ефективні, ніж всі ракети Америки і все інше, а коштує це значно менше. Якщо я правильно пам'ятаю, якщо подивитися наше відео, на рік нам потрібно 17 мільярдів доларів. Трамп каже, що він нам надав там, я чув, або 350 мільярдів, або 500. І за це ми повинні стати їхньою колонією, ресурсною базою. Ні. За весь час війни Америка нам надала не більше, ніж 56 мільярдів доларів. Причому половиною з них не на озброєння. А все інше – це фантазії Трампа. Але я ще раз кажу, у нас є можливості, люди і гроші перемогти Путіна, знищивши його армію тут. І це кращий фактор для будь-яких перемовин і для будь-якого справедливого миру, про який поки нічого не знає, не розуміє Трамп. І ще один чинник, приємний для вас. Перший – гроші є, другий – така війна не вимагає від нас бусифікації, мобілізації молодих людей і взагалі повальної мобілізації чоловічого населення. Так, рекрутинг добровільний потрібен, підготовка воїнів потрібна, але перекривати кордони і взагалі гнати людей на фронт у м'ясні штурми Україні не потрібно. Сьогодні ми можемо воювати зовсім по-іншому, не втрачаючи людей, але знищуючи окупантів. Чи працює суспільний тиск? Як не дивно, працює. Що треба робити кожному українцю? Про те, що я сказав, говорити, писати і не витрачати сил на ілюзії, на Трампа, а також на оці емоційні качелі і на песимізм. Ми переможемо, повірте мені, якщо будемо витрачати сили на нашу оборону, на розвиток безпілотних систем, на донати, які допомагають нашим воїнам.